Вітаю вас на 19 липня. Сьогодні говоримо про кавуни, а точніше деформація плодів. Чому так відбувається? Є багато різних запитань з приводу цього. Тут, знаєте, може бути і живлення, а може бути і механічні пошкодження та, до прикладу, та сама погода. Тому багато різних факторів, про які давайте поговоримо далі. Дане відео хочу розпочати саме з отаких кавунів, тому що багато людей запитували, що кавуни жовтіють, опадають і становляться такими м'якими, жовтими, ось бачите, типу як у мене. У мене таких випадків небагато, але ж вони все-таки є. Скажу за себе, чому так? Тому що в мене на ділянці на кавунах був фузаріоз. Доказ цьому є, і багато отакого листя я навіть викидав цілі кущі кавунів. Але завчасно я це все діло обробив тоді ще до появи плодів магнікуром, і воно призупинилось. Я б сказав, частково призупинилось, тому що там трішки були випади по динях, але кореневі гнилі були. Це в моєму випадку. Тому що хвороби впливати на це теж можуть. Нестача поживних там елементів, азот, фосфор, калій теж може, якщо кавун не кормить, може впливати таке. Температурні там перепади, так, теж може сприяти цьому. Тому дуже багато різних нюансів. Тут потрібно точно вже розуміти, що ви своєму кавуну даєте, що ви робите і що це може бути. Ну, загалом це хвороби. Хвороби, от в цьому році фузаріоз, він кругом. Огірки, кавуни. Тобто з самої ще весни холодної, бо погода така, тому, я думаю, більш за все це хвороби. Живлення теж може бути. Якщо кавун, до прикладу, перший великий, йому вже сили не вистачає, далі годувати отакі маленькі. Тим більше при різких коливаннях температур, коли було жарко, а зараз, до речі, холодно, от вам і стреси. І ще одне, в кінці відео я вже покажу, поговоримо про живлення, про кореневе, листове і про антистресанти. Наступне, про що хотів поговорити, мало де знайдете таку інформацію, але я вам розповім. У мене таких кавунів, до речі, немає, але схожий ось є такий. Бачите? Дивіться, деформація плодів, так, або неправильна форма плоду. Що може бути? Є плоди кавуна, де грушовидної форми. От мало де ви зустрінете, або вам хто розповість, кавун типу як грушка. Коло плодоніжки тоненький і тут такий, типу як огірки, знаєте, от є. Це вам не вистачає 100% калію. Даємо калійні добрива, особливо, друзі, в цей період, коли кавун наливається. От найбільша проблема може бути із-за нестачу добрив. Тому живлення в кінці відео теж буде. Ще, друзі, запитували ось про такі плями.
Тут нічого такого, знаєте, я б не сказав, що це хвороба чи там шкідник, це просто пошкодження механічні вітром, тому що коли плід був маленький, а ви представте, зараз покажу вам отакі плоди малесенькі. І при сильному вітрі, коли оце бадилля було, його просто отак загинало, отуди закидало. І оці кавунчики, вони просто отак терлися об ґрунт. Він дуже ніжний, тому пошкодить його отак досить легко. Зараз начебто видно, ну якби нічого й не помітно, да, от начебто ну, кавун і кавун собі. Але коли він виросте і коли його отак постійно теліпало, кидало там в різні боки, тому якісь пошкодження механічні будуть. І він коли розростається, коли пляма на маленькому кавунчику маленька, коли розростається кавун, вона, звісно, буде набагато більшою. І ось пройде час, я вам обов'язково покажу цей кавун. Зараз пляма, ну така, я б сказав, і не маленька, але коли буде кавун ще більший, вона розростеться. Тому вона була, можливо, досить маленькою, а зараз ось така. Ще, друзі, отакі от кавуни досить схоже може бути на недостачу кальцію або магнію. Коли плоди були ще маленькі, в процесі зав'язування, формування плоду не було кальцію, може бути чимось схоже ось таке, на нестачу кальцію або магнію. Ну, бор теж там впливає на формування, на взагалі от листові живлення. Я то й проводив, знаєте, от вчасно все, але ж залежить це може і не тільки від того, що не вистачало кальцію, а також хвороби ті самі, що я говорив, також погода, різкі перепади, оці там жарко, холодно. По живленню теж може бути. Тобто одна причина, як мені хтось писали, от одної причини немає, їх безліч. Тому потрібно працювати комплексно. Знаю, ще може бути при наливі плоду, якщо сильно сухо. Кавуну дуже мало, він не бере тої вологи, що потрібно, і от такі кавуни можуть бути. Зараз покажемо найбільші. Скажу, десь 7 днів тому, 7 днів тому я робив огляд, то кавунчики були, ну, от такесенькі. Є, до речі, відео, що Ярик гупаєш? <laughs> Тобі вже обірвать, да? Є, до речі, відео, де вони, ну, геть маленькі. Ось 7 днів пройшло. Отакі вже. Ось дивіться, отакий. Але ж я їх і садив не надто рано. До речі, попелиця є. Ось, майте на увазі, є попелиця. Вони з запізненням у нас в цьому році.
Оце найбільший. А ну, Ярик, руку положи. Такий нормальний кавун. Клас. Ось такий є. Але швидко ростуть. 7 днів тому вони були зовсім маленькі. Ну і листова маса от застелило все. Є кавунчики, ну не сильно багато. Великих, маленькі, тільки-тільки отакі починають. Я вам скажу, от сюди вже потрібно давати калійні добрива, тому що трішки він видовжується. Кавуни ці круглі. Тому далі вже покажу вам. Отакий є. Ну, все одно не той результат, що був у минулому році. Ну, а тепер, друзі, живлення та захист. Давайте в першу чергу з антистресантів. У мене ось я вже відео показував Агамін, антистресант на основі водорослів. І тут, ну я вам скажу, ви не знайдете ні в одному препараті, де 40% амінокислот. Тому я його використовував вже і по помідорах, і по кавунах. Я давав 30 мл на 10 літрів води. Взагалі інструкція там на кожну культуру потрібно вносити по-різному. Що стосується попелиці, це актоцид. Використовую його 50 мл на 10 літрів води. По хворобах фузаріоз або гнилі. Отакий вчора показував, було, до речі, відео про помідори, можна застосовувати свіч. Він іде як від гнилей, так і від фузаріозу. Термін очікування 10 днів. Тому можна використовувати його. Якщо вже кавуни є, ну я думаю, хвороба не страшна, той фузаріоз, якщо вже у вас кавуни можна зривати та їсти, але ж можна обробити йодоцидом. Тобто він теж непогано. Він, скажу, не те, що лікує, він просто тримає його. Тому що буде відео у мене про огірок, як я спас огірки, подивитись, розповім. І живлення на корінь — це добриво 10-540 Агасоль. Зараз іде налив і ріст кавуна, тому даємо калійні добрива з формулою, ну, робимо ставку більше на калій, тобто де його 40%. Також йде азот 10, тобто йде на вегетацію і заодно на налив плоду. Тобто формула 10-5-40 ідеально підходить. Давав його. Ще буду підливати, але не сьогодні і не завтра, тому що був дощ, сильно мокро, почекаємо. Я думаю, в першу чергу зараз потрібно по листу давати якісь антистресанти. Це буде найкращий результат.
Норми внесення я даю 2 кіла. 2 кіла на куб води. Ну або 20 грам на 10 літр. Ось так. Ось такий був захист та живлення наших кавунів. На цьому, друзі, як завжди, буду завершувати. Велике вам дякую за підписки, коментарі та перегляд відео. Якщо є запитання, пишіть в коментарі або на каналі є два посилання телеграм-каналу. За можливості, якщо я знаю, вам відповім. Відсилаєте фото та будемо розбиратися, що з вашими рослинами. На цьому все. Всім велике дякую. Далі буде. Всім пока.